Доброго дня. <clears throat> Приїхав з Каратеї в Pajęczno на базар. Багато чого цікавого. Коней. Починаємо трохи з коней. Це вже година десята. Люди пороз'їжджалися, щось продалося. Упряжі, ціни різні. Ціни на кантарі від шістдесят злотих, від недоустки кантарі. Залежить, що такі недоустки, як на конях, від п'ятдесяти злотих і до вісімдесяти. Там <clears throat> такі коні непогані, сла шльонська, різні породи. Тукарих два огери. Коні великі, такі під метр сімдесят на лінійку ті карі. Ці такі під сто шістдесят таркаті. Тоже два огери. Тут все огери. Щось біжить, на що біжить, не знаю. Жеребчик.
Ile mu lat? Cena?
П'ять років. Жеребець. Не питаю. Ціни. Пан, які ціни на коні? Не кажуть. Добре, тут теж є різні коні, так що вони. <clears throat> Хтось купив маретон. Слухай, тут теж є різні інструмент. Тут непогані чоловік робить хамути. Великі, малі, різні, дерев'яні, металеві. <clears throat> Цього чоловіка від... робота відповідає якості. Ну і ціна теж відповідна. Це посторонки шкіряні, шкіра і всередині пас. Тут шлеї, питав його за ці шлеї. Шлеї моцні, шкіряні, повністю шкіра з посторонками зі всім. Ці коштують штука тисячу двісті злотих.
Ці коштують чорні дві тисячі злотих за штуку. Ну, я кажу, тут робота відповідна, шкіра теж. Все на шкірі. В два паси шкіра і всередині третій тонший. Теж все на шкірі. В три, в три слої шкіри. Тут в два слої і там ще, там теж моцно. Я цього чоловіка вже знаю багато років. Відколи в Польщі п'ять років цього дядька знаю. <clears throat> Чоловік робить, я кажу, якість тут безподобна. Великий базар, всіх коней не обійду. Так само все не обійду, бо <clears throat> не хватить мені пам'яті на телефоні. Трохи знімали на TikTok щось. Покажемо такі коні, таркаті теж різні породи. Тут хлопці трошечки закусують, п'ють по п'ятдесят грам.
Ale on pójdzie, ale nikt na nim siedzi, on sobie mówi, że dziecko po skocie wyskoczy.
Шльонськ. Шльони, шльонська порода коней. Тут теж гарний базар, дуже багато коней, дуже багато людей. <clears throat> Амуніції тут теж не жаліє. Тут а електропастухи, кардани. Тут кобила, певно, відлучена від лошадя, бо дуже велике вім'я має таке, як корова первістка. Теж на доустки, ціни доустки від тридцяти злотих і поїхала до гори. Важки від <clears throat> ста злотих і до гори. Різні. Теж поїсти, випити. Рашпиля, ножички. Все є. Що душа бажає. То теж в чоловіка непогана робота. Ця шлея, ця шлея коштує теж на шкірі все повністю. Три слої шкіра. Коштує така шлея. Ile pan cena tego? Powszorka?
osiemset pięćdziesiąt złotych.
Dobra, dobra, dobra. Вісім... No, no, z postoronkami, rozumiem pana. Dziękuję. вісімсот п'ятдесят злотих. Така шлея. Я щось наподобі заказав в Олега. Це з посторонками, зі всім. вісімсот п'ятдесят злотих. <clears throat> Ну, якість хороша. Кантарі.
Ile pan ma te uzdy?
А не wiem пан, тут там є керовця. Далі. Їдемо далі.
Туди теж дуже багато коней, але люди вже роз'їжджаються. Вони дивляться на годинник. Яка година? Це шнурки, це теж жеребець непоганий. Тут люди собі святкують. Шльонська порода коней. Жеребець. Жеребець, голуби. Голуби крилі. Чоловік ремонт робить рекламу румунським батогам. Купив собі. Дуже непоганий. Хлопці дивляться на коника. Тут хлопці по п'ятдесят грам. Гарні, гарні коні. Багато людей. Ну, такі коні на відео вони виглядають не цей, але цей буде десь мати, я знаю, щоб я не збрехав, так до вісімсот кілограм. Плюс-мінус сімсот вісімдесят, ну до вісімсот, більше він не буде мати. Гарні коні, хлопці рахують гроші, румуни купують. Салют, Румунія! Я? Курва. Хлопці з Румунії, вони кожного разу є на базарах вже. Трохи повивчав румунів. Територія велика. Коней, коней, коней багато. Тут жеребець. Тут кобилка непогана. Це, це такі коники. Це все жеребці, переважно. <clears throat> Жеребці. Інакше. Прошу. Чому ні? Дуже багато коней. Конів два ряди. Карик два жеребці теж трошечки тонші, слабші по вазі. Тут молоді, по два роки коники, жеребці теж. Все жеребці. На відео воно не передає того. Це ясно. Це фризик підтанцьовує.
Це щось бельгієць з чимось схрещений. Вейзогер. Ile ma lat? Те, no. Три роки. Ну, моцний. Такий під тисячу кілограм буде мати. Тут там трошечки вже менша порода. А тут така порода коней. Ну, тут хлопці є такі кобили. Кобили дуже-дуже великі. Такі під сто сімдесят на лінійку, ця має поза сто сімдесят. Це є вага тисяча сто двадцять кілограм, я питався чоловіка. Ця має тисячу вісімдесят. Щоб ви орієнтувалися, яка ціна, ціна шість тисяч євро. Це танки, блядь, це танки. Я зараз попробую зайти ще з другої сторони. Дуже великі, дуже. Це вже менші чорні. Кобили дуже великі. Ця гніда <clears throat> тисяча сто двадцять кілограм, це має тисячу вісімдесят. Ну, це не кобили, це танки, бляха кажу. Ціна двадцять п'ять тисяч злотих. А що то є за те каре, то що то є за раса? А та перша? Zimnokrwista polska. Ile ma lata kara? Pięć? <clears throat> Кобили по п'ять років. Мають тут люди кони, є на що подивитися. Такі під метр сімдесят. Дуже гарні кобили. Тут теж лишився жеребець. Ну, це вже люди роз'їжджаються, так думаю, познімаю відео трохи на YouTube, щоб не забували за канал. Тут теж два жеребці стоїть. Перейдемо ще там далі. Вже трохи людей знаю. <clears throat> Переходимо на другий ряд. Така дуже моцна кобила, першеронка. Така під метр вісімдесят на лінійку. п'ять років, жеребна.
Ну, хлопці, тут, тут словами не передати. Коней бачив багато, кобилів так само бачив. Ну то це, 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 це рідкість, рідкість. Велич несамовита. Не знаю, скільки вона десь буде мала кілограм, но буде мала, блядь, верх тони. Mogę pan tak troszeczkę w stronę? Żeby to nagrać filmik. No, dziękuję bardzo. Що довжина, що висота, бляха, що перед, що груди, що нога. Все при ній і все на ній. Тут каштани такі, теж немалі коні. Люди вже грузяться, роз'їжджаються. Жін. Дуже, дуже гарні коні, дуже. Ну, що там на той четвертий ряд. Всякі фризи.
Coś kupiłeś?
Польська земноквіста, шпачка непогана. Як, як ладують базмани. Зараз, певне, он. Зараз, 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 зараз. Зараз питаємося. Dzień dobry.
Dobry.
Pan to sprzedaje?
Pokazuję.
Pańki?
Co?
Pańki może? Pańka? Nie? No, це файно. То, то я, яка ціна, яка ціна на нього?
To już jest nowsza. szesnaście i pół.
шістнадцять і пів тисяч.
No jedenasty rok, tak? No to już jest nowsza.
Ну, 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 ну. одинадцятий рік, шістнадцять тисяч. Добре, візитки мам по... Ось такі прицепи. На долари, на євро від е, дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот доларів до чотирьох тисяч доларів. Та синя чотири буде коштувати. дві тисячі одинадцятий рік. Всередині стан ідеальний. Для перевозки два коні безподобно.
Дуже-дуже гарний базар, сподобався мені. Дуже тут все так. Дуже гарно. Що тут говорити? Люди живуть, спокій, бляха. Возять коней, показують, продають, приїжджають люди з Венгрії, з Румунії, з Словаччини, з різних країн і купляють. У нас так возить тільки поки Сергій з Тисменичан такими партіями. Поки ми собі не... Тут теж непоганий кінь. Непоганий коник. Скоріше перейду. Наче. Погана кобила, оце якийсь жеребчик мене заінтересував, бельгієць. Два роки. Два роки цьому лошакові. Дуже великий, лабатий, коліна, перса. Już sprzedaний?
Jeszcze nie.
Ну ще не sprzedaний. Яка ціна на нього?
Ceni się szesnaście.
шістнадцять тисяч, а? Два з половиною роки, чотири тисячі євро. Дуже великий, дуже великий, бляха, кінь. На відео воно не передає, це поніки такі. Різні. Ну, тут вже люди з'їжджають, виїжджають з території. Території виїжджають. Це шльон, шльонська порода коней. Кінь під сідло, блядь, довгий, високий. Він в, в кареті десь в якійсь цьому, то він має їхати як дуже такий, дуже легкий. Яка тут довжинь. Це має їхати, блядь. Їдемо далі. <clears throat> Теж скупилися трохи. Трохи кантарами, трохи таким, сяким, підковами. То, що треба. Скупили. Так що Польща нас радує кіньми. Це в Польщі Pajęczno. Тут теж було багато коней, там ще, там ще і є багато. Це варює коник. Тож, теж такі кобили. Тут що хлопці торгують. Румуни б'ють на цей. Коней в Румунії купляють. Барони якісь. Барони, хлопці. Цигани.
Piłeczka na penemo. Odo cicho chawen, przepraszam. Irbo. O cicho chawen.
Sorry.
Таке кіно. Тут теж вже розійшлося трохи. О, це, це моцна теж тарката кобила, дивіться, дуже гарна. Будова в неї велика кобила.